чотирнадцять травмованих, серед них двоє дітей. Це наслідки атаки на Кривий Ріг. Окупаційні війська атакували місто ввечері. Під удар потрапила центральна частина, повідомив очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Є руйнування. За даними від голови Ради оборони міста Олександра Вілкула, серед понівеченого п'ятнадцять багатоквартирних будинків, десять приватних, станція швидкісного трамваю, чотири навчальні заклади, тепломережа, об'єкти бізнесу, аптека та автівки. У місті вже розгорнули штаб допомоги, де людям надають будматеріали і приймають заяви на грошову допомогу від міста. От у Херсоні без жертв не минуло. Там внаслідок російського обстрілу загинув чоловік. Його тіло рятувальники деблокували з-під завалів. Відомо також про трьох поранених жінок. У прокуратурі області повідомили, армія Р Ф увечері вдруге за день скинула каби по місту. Одна з керованих авіабомб і влучила в житловий квартал. Пошкоджені будинки та автівки.
Вікон немає, тут, тут теж в кухні вікон немає, нічого немає. Двері впали на мене. Світло є, газ є, вікон немає.
Під час повітряної тривоги у Чернігові ворожий ударний Б П Л А влучив у дев'ятиповерхівку. На стоянці спалахнули кілька машин. Про це у телеграмі повідомив очільник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. Попередньо без загиблих і поранених, але інформація ще уточнюється. Водночас на місці розгорнули штаб з ліквідації наслідків удару. І ввечері армія Р Ф масово атакувала безпілотниками критичну інфраструктуру Сум. Про це інформують в обласній військовій адміністрації. У місті пролунало щонайменше одинадцять вибухів. У багатьох районах зникли вода і світло. З вечора енергетики почали відновлювати електропостачання. І після атаки ударними дронами лагодять електропостачання у Чорноморську. Там було пошкоджено енергетичну інфраструктуру та повністю знеструмлено місто, повідомив очільник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Україна прагне об'єднати всіх, хто може зміцнити дипломатію та наблизити мир. Про це президент Володимир Зеленський заявив у вечірньому відеозверненні. Також, за його словами, після перемовин у Саудівській Аравії українська переговорна команда продовжує тримати контакт із американською стороною. Водночас Україна сприймає американську пропозицію безумовної тиші в небі, на морі і на фронті.
Україна сприймає цю пропозицію. І з цього можемо розпочати швидкий рух до гарантованої безпеки, до завершення цієї війни, до надійного миру. Наші команди дуже добре попрацювали на зустрічі в Саудівській Аравії. Тривають контакти з американською стороною. Ми, українці, налаштовані дуже конструктивно. І важливо все ж дотиснути Росію до конструктиву, щоб закінчились всі ці російські маніпуляції, які можуть тільки затягнути війну.
Як відомо, у вівторок у саудівській Джидді відбулася зустріч делегації США і України. Українська делегація підтримала пропозицію США щодо встановлення повного припинення вогню на тридцять днів. Також за підсумками переговорів США оголосили про відновлення допомоги Україні та обміну розвідувальними даними. Більше інформації щодо можливого припинення вогню в Україні стане відомо вже у понеділок. Про це президент США Дональд Трамп сказав в інтерв'ю журналістці Шеріл Еткінсон. На запитання, яка наразі ситуація з припиненням війни Росії проти України, сказав, що, на його думку, все йде добре. А на запитання про заходи у відповідь на порушення припинення вогню Росією, Трамп відмовився прямо відповідати, але вкотре заявив, що вірить у згоду Путіна.
Як ви знаєте, у нас є угода про припинення вогню з українською стороною, і ми намагаємось досягти такої ж угоди з Росією. І я думаю, що поки що все йшло гаразд. У понеділок ми дізнаємось дещо більше, і я сподіваюсь, воно буде добре.
Місто героїв Маріуполь. Укрпошта презентувала нову марку. Її випуск приурочили до роковин авіаудару по драмтеатру міста. Саме його зобразили на марці у двох варіантах – до та після атаки росіян. Особливістю цього випуску стало покриття марок частинками сталі з останньої партії, виготовленої на заводі «Азовсталь». На погашення запросили жителів Маріуполя та оборонців, які до останнього не віддавали окупантам місто. Їхні спогади збирала Соня Григорчук.
Один, два, три.
Оборонці Маріуполя, Азовсталі, волонтер та фотограф. Нову поштову марку, присвячену місту Марії, вирішили погасити разом. На ній міський драмтеатр. З одного боку цілий і сяючий, з іншого – у вогні після російського удару.
З'явився концепт «Було стало». Як ви бачите, ми відобразили Маріуполь, той красивий Маріуполь, який був під час, коли була Україна, і той Маріуполь, який став зараз під час окупації. Але сподіваємося, що в нас ще буде можливість перегорнути марку знову і знову побачити квітучий український Маріуполь.
Марки мають унікальне покриття – сталь. Її допомогли нанести французькі партнери за допомогою технології термографії. Це нагадування про металургійний комбінат, що до останнього не здався ворогу.
Це дійсно перша сталева марка у світі, нанесений метал з останньої партії Азовсталі. Це дійсно таких аналогів не було, і мені здається, що це зайвий раз підкреслює унікальність України, унікальність наших захисників, унікальність цього міста.
Автор зображень – художник Олег Шупляк. Окрім марки, у випуску презентували художні конверти. Один із них містить світлину маріупольця Євгена Сосновського. Її чоловік зробив у дві тисячі чотирнадцятому році під час проукраїнського мітингу.
Це фото жінки, яка тримала в руках плакат з таким дуже красномовним написом «Нехай зрозуміє кремлівська тварина, що Маріуполь – це Україна». Цей такий вислів знало багато маріупольців, він був і на листівках у нас, роздавали один одному.
Євген народився і жив у Маріуполі.
Це все моє життя в місті Маріуполя. І навіть зараз, живучи в Києві, я проміняв Київ з великим задоволенням на свою маленьку двокімнатну квартирку у місті Маріуполь, на своє море, на яке я бігав через день. У мене зранку була така пробіжка ранкова на берег моря.
Тож, коли почалось повномасштабне вторгнення, до останнього не хотів виїжджати. Каже, відчув необхідність документувати злочини росіян, тому фотографував руйнування в місті і наслідки атак.
Все це фотографувати було дуже важко. Я чесно кажу, що я єдине, що я не дозволяв собі фотографувати, це фотографувати тіла людей. Я бачив багато на вулицях, обгорілі тіла, які хтось не встиг вибігти з дому, хтось, ну, багато таких було. Але я розумів, що це потрібно знімати, потрібно це. Я був впевнений, що колись я зможу все це показати, те, що відбувалося в Маріуполі.
Нестача ліків, води, світла та зв'язку. Оточення міста спричинило гуманітарну катастрофу. Люди шукали прихистку від постійних атак росіян. Одним із таких притулків став драмтеатр. Волонтер Михайло бачив його за два дні до удару.
Я пам'ятаю і драмтеатр, я пам'ятаю. Я навіть зараз дивлюсь на макет, і я бачу вікна, в яких я бачив дітей. Люди просто виживали і не знали, що буде далі. От, я пам'ятаю бабусю, якій я дав, на, на ліснична марша була, дав яблука, вона дуже <laughs> зраділа.
шістнадцятого березня двадцять другого року російський літак скинув дві надпотужні бомби на Маріупольський драмтеатр, де переховувалося близько тисячі людей.
В той час я знаходився на С П і спостерігав за морем. І було видно просто сам драмтеатр. І в цей час, коли я побачив, що йде скид, то Я дуже сильно переживав, бо в той час моя дружина та діти знаходилися біля драмтеатру, і я не знав, чи вижили вони, чи ні.
Я працював на безпілотнику, ми якраз літали, і тобто ми це бачили, як там це було напис «Діти» на сходах. Тобто це не можна було зробити помилково. Там це все було видно, як там ходили люди цивільні, жінки особливо, і ну саме напис «Діти». І це було цілеспрямована атака.
Внаслідок атаки загинуло майже шістсот цивільних. Хтось помер одразу, інші – протягом ще кількох днів. Рятувати людей з-під завалів було нікому і нічим.
Коли я знову приїхав, я побачив, що драмтеатру немає. Я навіть не знав, як реагувати. Ну, там були одні діти, там таке пряме влучання, що таке враження, що це було потрібно їм зробити.
Це був жах, тому що ти розумієш, скільки людей там знаходилося, скільки дітей, скільки літніх людей, скільки жінок, і ти не знаєш, хтось вижив чи ні. Бо вибух був дуже потужним, і всі були в шоці.
Сліди свого злочину росіяни приховують досі. На початку дві тисячі двадцять третього окупаційна влада розібрала залишки театру. Зараз на його місці зводять новий. Соня Григорчук, Ігор Ткач, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Від станції метро «Лісова» до станції «Арсенальна» пустили автобуси. Про це нам повідомили у прес-службі Київського метрополітену. Потяги на червоній гілці між станціями «Лісова» Дніпро не курсують через падіння балки на колії під час демонтажних робіт Дарницького шляхопроводу. Це була остання інформація у випуску. Зустрінемося о восьмій тридцять, а далі наш ефір продовжить команда один плюс один медіа, програма «Ранок Марафон» з Валентиною Хомайко та Олександром Поповим.